Незламний Нікополь на зв'язку. Історія цього кольє почалась з того, що перший варіант я зробила для себе. Адже ті, хто за мною слідкують, знають, що я люблю тестувати спочатку нові матеріали, а вже потім їх втілювати у свої прикраси. Тож після вдалого затесту я можу впевнено робити подальші замовлення. Для нового кольє я обрала ось такі нюдові прохолодні намистини. Головна ідея дизайну кольє полягає в тому, щоб він був не тільки модний, стильний, сучасний, але й зручний. Саме тому я використовую намистини, які не тьмяніють і не міняють кольору. А для фурнітури обираю тільки матеріали із нержавіючої сталі. Тобто це історія про комфорт, про зручність і гіпоалергенність. Кольє, яке можна носити сміливо у спеку і не боятися, що воно там щось потьмяніє або колір зміниться. До того кольє дуже легке. Ну, завдяки моїм особливим секретикам у збірці, кольє виглядає як об'ємне, але воно майже невагоме. Та навіть це не головні переваги кольє. Бо якщо ви пам'ятаєте, з чого починалось моє відео, це з того, що я без жалю вертіла це кольє, щоб зробити отой самий трендовий заплутаний ефект. І це, зізнаюсь, для мене була головна задача з зірочкою. Знайти кріплення, яке не відвалиться від таких пируетів, це ще та морока, я вам так скажу. Але я знайшла. До речі, не питайте де, бо там вже немає. Як то кажуть, урвала. Ну все, рекламу собі зробила. <laughs> До речі, до цього кольє я вирішила додати зйомну підвіску у формі серденька. Подивіться, яка краса. Ну а далі готовий результат.
Всім привіт! Вирішила трохи познімати вам процес, як я фотографую свої прикраси. А зараз у мене така імпровізована студія, <laughs> типу на підвіконні. Я облаштувала у себе вдома такий невеличкий куточок. І ну, зараз я не бігаю не в магазин, не <laughs> в свою постійну студію. Тобто у мене окремо виділене місце вдома, де я займаюся збиранням. Мені так зручно, тому що певні обставини. От, і ось, наприклад, сьогодні, бачите, я вже зібрала букет ось таких садових шикарних троянд. Також я вже тут на підвіконні розмістила всі реквізити, але єдине, що <laughs> доведеться чекати, це поки я все це встановлювала, зникло сонечко. Тобто, ну, воно є, але воно трохи зараз розвернулось, і це мені треба буде чекати аж після обіду, коли воно до мене повернеться знов. А, тобто, ось таке в мене, як бачите, все це розположено. До речі, ось це вікно затулено плівкою. Це у нас, так як я мешкаю у прифронтовій зоні, у нас є таке певне обмеження. Тому, ось бачите, на жаль, <laughs> немає зараз такої можливості сідати в тій студії, де я зазвичай працюю. Тому в мене така, знаєте, <laughs> польова студія, яка в мене вдома, у кімнаті невеличкій зібрана, тому якось так. Але я не покидаю свою справу, роблю прикраси. Прикраса, до речі, дуже-дуже гарна. Це таке плутане кольє у мене, і сережки, нержавіча сталь, тут кришталеві намистини.
Дуже-дуже такі гарні, але ж, бачите, ну, за те, що <laughs> трошки затемно, ось я чекаю такий зручний момент, коли до мене повернеться сонечко, і я зможу це все відзняти, тому побажайте мені успіху, <laughs> в коментарях підтримайте, щоб у мене дійсно вийшла ця фотозйомка, тому що в таких умовах дуже складно робити те, що колись я робила зазвичай за <laughs> десять хвилин, зараз е, потрібно <laughs> майже цілий день потратити, а у нас ще так вийшло, що ці всі дні було дуже хмарно, та навіть по всій Україні злива була страшенна. Ну, у нас так дощу не було, але ж, знаєте, постійно хмарно, небо заволокло хмаринками, і це дуже важко у такий час знімати прикраси, а вони люблять, на жаль, <laughs> денне сонячне світло, і щоб дійсно передати вам цю всю красу, треба дочекатися певних умов, тому ось стою, чекаю, вирішила вам просто відзняти, поздороватися з вами, побажати вам мирного неба, вдалого дня, всього самого найкращого. Так що передаю вам привіт <laughs> зі зйомочної студії.
Oh my God, I felt too safe for too long, and I can't choke it out. It's growing too strong for me. It made me bad to hurt you like that. I feel so good about it. The sin in your blood, the kind that I like, and I shouldn't be around it. Now it's back again. It got me in the end. To be the death of me, a little piece of me.